Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, доброго ранку ще раз бажаємо і слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Так, ну, пане Тарасе, наскільки важливі ці удари, які відбулися по аеродромах, по знищенню літаків? Знову ж таки, Міністерство оборони країни-агресорки Російської Федерації кілька днів тому повідомляло про атаку. Під приціл потрапив військовий аеродром в Сольцях, так, південніше Петербургу, ну і не тільки ним єдиним. Ваша оцінка важливості таких ударів, будь ласка.
Українці повинні розуміти, що без перенесення війни на територію Російської Федерації ця війна затягнеться надовго. Поки ворог буде безкарно себе почувати, як і населення Російської Федерації, вони матимуть можливості нескінченно, фактично враховуючи їхні ресурси, атакувати Україну. Нам це не цікаво, а Україні цікаво переносити війну на територію Російської Федерації, знищувати і військові об'єкти, аеродроми, НПЗ, порти бажано в Новоросійську і так далі. Тому це дуже гарний початок. Точніше, не початок, ви правильно сказали, це почалося ще з Енгельсу. Тоді, до речі, була вперше позиція Сполучених Штатів Америки озвучена, яка полягала в, як тоді Остін так в англосаксонському гуморі сказав, що Сполучені Штати Америки не будуть стримувати розвиток далекобійних озброєнь в Україні. Тобто, в перекладі з дипломатичної це називається так: бийте куди там хочете, тільки не нашою зброєю. І це означає, це знову піднімає питання нашого ВПК, тому що Захід не дасть такої зброї. От зараз був в цих Сольцях, це 700 кілометрів від кордонів з Україною. Це дуже добре в дійсності ознака. Це означає, що Україна повинна нарощувати максимально саме такі озброєння, які спроможні вглиб території Російської Федерації бити, знищувати їх і логістичну інфраструктуру, і промислову інфраструктуру і так далі. Ну, дивіться, як змінила ситуація після того, як Україна почала застосовувати надводні дрони у Чорному морі, коли прибили той танкер, який перевозив паливо в Керченській протоці, і російський десантний корабель. Чомусь різко ця зернова угода почала реалізовуватись на практиці. Так, почали вже ходити суда і багато чого іншого, тому що росіяни розуміють тільки силу. Після чого, для того, щоб ніхто не сумнівався, що в Україні є такі можливості, пан Малюк дав інтерв'ю інтерв'ю CNN, де були продемонстровані кадри, як надводні дрони руйнують Кримський міст і наскільки вони важливі у цій боротьбі. Це означає, що Україна, не маючи поки що власного флоту, може отримувати перевагу у цій частині Чорного моря, яку контролює Російська Федерація. Таких дронів нам потрібно якомога більше. І це ще раз показує, що можливо в Україні виробляти зброю, яка це може робити. От пан Малюк в своєму інтерв'ю сказав, що вони виробляють це у якихось підземних приміщеннях, а це майбутнє нашої оборонної промисловості переходити під землю недосяжно для російських ракет. Такі можливості в Україні є, і приміщення ще з часів радянської армії є. Якщо немає, то спокійно можна рити в горах Карпат. Це не така велика проблема в дійсності, тому що ну, німці, наприклад, у Другу світову війну майже все в горах робили.
Пане Тарасе, ви зазначили, що Україні треба переносити війну до Росії. В одному з інтерв'ю ви зазначили про те, в розпаді країни-агресора Російської Федерації не зацікавлені такі країни, як Сполучені Штати Америки, не зацікавлені Китай. І так само ми вчора цитували пана Шольца. Deutsche Welle публікувала його доповідь, а саме його думку, що ми не плануємо зміну режиму Росії. Тобто такої думки дотримується і Німеччина, та, певно, ще низка європейських країн. На вашу думку, чому саме ці країни перераховані і додатково інші не зацікавлені в тому, щоб війна переносилася на територію Російської Федерації, і не зацікавлені в тому, щоб змінити цей режим? І певно, що щоб замість Путіна прийшла інша людина, яка також може посприяти зміненню того чи іншого процесу, який зараз відбувається на території Російської Федерації.
Ні, тут два питання одразу ж. Вони не проти переносення війни на територію Російської Федерації. Вони це підтримують, тільки не робіть це західною зброєю. Це чітка їхня позиція. Ми повинні розуміти, що зброю, яку вони нам надають, це тільки для застосування на території України і на території тимчасово окупованої, включно з Кримом. Тобто Німеччина, всі країни, вони не проти цього. Тут давайте чітко ще розуміти. Але якщо хочете бити по території Росії, будь ласка, робіть свою зброю. В принципі, такі можливості України є, і вони про це знають. Тому я тут не сильно погоджуюсь, що вони проти цього. Погоджуюсь з тим, що вони не хочуть розпаду Російської Федерації, як хочуть більшість українців. Тут у нас не співпадають інтереси як Заходу, Китаю і так далі. Але ми можемо знайти компроміс.
А компроміс полягає в наступному. Я думаю, що Україні слід сконцентруватися на знищення портової інфраструктури Російської Федерації в Новоросійську і продати Заходу відсутність Росії у Чорному морі або відірвати, наприклад, південну частину Росії і позбавити її виходу до Чорного моря. Оце, в принципі, прийнятна історія. Оце можливо продати. Чому? Тому що це такий компроміс, який полягає в наступному. Що таке Краснодарський край та Новоросійськ? Це дуже важливий логістичний центр Російської Федерації. 30% експорту нафти, приблизно 30% експорту зерна, і імпорт теж іде через Новоросійськ. Тому що у Росії не так багато незамерзаючих морів, які мають таке зручне логістичне плече, яким є Новоросійський порт. А при знищенні цієї інфраструктури, знищенні Чорноморського флоту Російської Федерації, Україна може продавати безпеку в Чорному морі. Так, ми формально говоримо, ну добре, якщо ви не хочете, щоб Росія розвалилася, то, будь ласка, вон, <laughs> залишайте її собі. Але важливо таку частину, яка теж буде підривати російську економіку, ми повинні забирати, ну, як мінімум, в таке, знаєте, умовно кажучи, у міжнародне управління. Чому? Тому що якщо буде створений такий от транспортний коридор, незалежний від Росії, тобто, наприклад, Краснодарський край, Каспійське море, або хоча б суходол з кордону України до Грузії, це ж створює окремий транспортний коридор, який не підконтрольний Росії. Це цікаво і Китаю, це цікаво і Туреччині, це цікаво і американцям, це особливо цікаво британцям. Британці, до речі, єдина західна країна, яка щиро зацікавлена в розпаді Росії, так, тому що вони повертаються у велику гру в таких випадках. Тобто ми повинні шукати у ту точку, де може зацікавити наших західних партнерів. А на це вони підуть, тому що, як я сказав, це окремий транспортний коридор, який цікавий в тому числі для експорту, наприклад, нафта, вуглеводнів з Прикаспійського регіону. А там є американські компанії, наприклад, в Казахстані чи в Туркменістані, які теж хочуть дуже активно експортувати свій газ а за кордон, зараз не можуть це робити, тому що в нього немає виходу до Світового океану. Оце цікаво, оце спокійно можна продати. І тут ми повинні ще розуміти, що сконцентруватися Україні, ну, на мій погляд, слід саме на Краснодарському краю. Тобто в хлам Краснодарський край повинен бути рознесений. Навіть питання, знаєте, не в Москві, навіть не в питаннях інших регіонів, так? А от Краснодарський край, Чорне море. А якщо у нас ми побудуємо, наприклад, не з десяток таких надводних дронів, а якщо їх буде 1000, а якщо їх буде 10 тисяч, ну це, вибачте, будь ласка, Чорноморського флоту Російської Федерації в Чорному морі взагалі може не бути. От на цьому ми повинні сконцентруватися.
Пане Тарасе, хотілося б, щоб ми разом з вами підбили підсумок ось тих візитів президента Зеленського, домовленостей країни Північної Європи, так само напередодні Греція. Ну, чи можна було очікувати більше? Тут ну, ми можемо дискутувати, але менше з тим. Маємо, що маємо, конкретні заяви, цифри. Чи доєднуватимуться ще інші країни? Чи, власне, ось те, що було зазначено, що лідерство в навчанні беруть Нідерланди, Данія, ну і, власне, Греція ось теж доєдналася до навчання. Чи доєднаються Сполучені Штати?
Так, Сполучені Штати вже доєдналися. Без їхньої згоди, без їхньої можливості, без їхньої фактично відмашки нічого б не відбувалося, тому що ж літаки все рівно їдуть.
Ну так.
<laughs> Тому вони вже доєдналися, може вони так не прямо будуть робити. Ну, американці, ви ж повинні розуміти, американський політикум, вони не хочуть наражатися, особливо Байден не хоче наражатися на звинувачення, що він втягує Сполучені Штати Америки в прямий конфлікт з ядерною державою Росією. Тому вони будуть робити це іншими руками. Ну, Нідерланди. Ну, ми звідки знаємо, що там роблять Нідерланди, умовно кажучи. Вони члени НАТО, у них там літаки. Ну, це, знаєте, така гра в дурня гібридного, так? Вона може ж гратися вдвох. Ну, Сполучені Штати Америки в даному випадку говорять, а нас там нет.
Угу.
Ну, Нідерланди захотіли, Данія захотіла, хоча всі розуміють, що без згоди Сполучених Штатів Америки це неможливо робити. Ну і давайте, кого ви будете обвинувачувати? Данію будете обвинувачувати? Ну, спробуйте ще посваритися з Данією. Там же ж цікава історія. Зараз же країни НАТО і Сполучені Штати Америки фактично забирають у росіян Балтійське море. Так?
Угу.
Вони не дають можливості так активно так діяти. А Данія – це теж Балтійське море, а Нідерланди – це теж Балтійське море. Ну, це вихід з Балтійського моря, там в північне, що подивитися просто по карті.
Так.
Тому ви хочете з ними посваритися? Ну, спробуйте з ними посваритися. Тобто це достатньо тонка дипломатична гра. Добре, я вважаю дуже успішним візит, тому що прозвучали конкретні цифри по літаках і по всі іншому. Більш того, не виключено, що вони раніше у нас можуть з'явитися, ніж нам було обіцяно. І це дуже добре. Дуже гарна була домовленість зі Швецією щодо локалізації виробництв на території України їхньої техніки. Я взагалі вважаю, що нам слід особливо в розвитку ВПК орієнтуватися на ті країни, які нас цінуватимуть, які нас не кинуть в найнезручніший момент. От шведи – це та країна, якій теж страшно, так, тому що у них є фактично спільний кордон з росіянами, їх постійно їм погрожують. От у Швеції дуже розвинутий ВПК, вони роблять все від підводних човнів до літаків. І з ними цікаво співпрацювати у багатьох напрямках. І у нас є точки дотику, ну і плюс ми в одному човні зі шведами. На відміну, до речі, від німців. Я, наприклад, німцям не дуже довіряю, ну, можна по-різному <laughs> до них ставитися, але дивіться, що робить. От, щоб ви розуміли, куди треба рухатись, треба дивитися, що робить Польща. От Польща, вона ж приблизно з нами в одному становищі, і от дивіться, з якими країнами вона співпрацює, наприклад, у галузі ВПК. Вони беруть американські танки і південно-корейські танки. А чомусь німецькі леопарди, ну якось вони досить так скептично до них ставляться. Я думаю, що вони мають великі підстави так сумніватися в Німеччині, тому що розуміють, що Німеччина та й така країна грайлива, може завтра і передумати. Тому нам теж слід на це орієнтуватися. Теж Південна Корея, Швеція, ті країни, які не мають з нами якихось конкретних конфліктів, тобто нас, ну, just business, умовно кажучи. От для Південної Кореї, яка має теж літаки, виробляє, танки, може багато технологій нам передати, тому що їм цікаво працювати в Україні з огляду на доступ до європейських ринків. То це оце цікаво. І тому, коли Зеленський досяг домовленості з шведами, це дуже-дуже добре, тому що у них достатньо розвинутий ВПК на досить високому рівні, вони спокійно можуть замінити ту саму Німеччину чи інші країни.
Пане Тарасе, щодо Сполучених Штатів Америки F-16, те, що мав на увазі мій колега Владислав, як я зрозуміла, тобто тут мова йдеться не наскільки дотичність до авіаційної коаліції, а те, що саме Сполучені Штати Америки готові приєднатися до таких міжнародних зусиль із підготовки українських пілотів на літаках F-16, якщо охочих пілотів буде більше, ніж навчальних місць у країнах Європи. Тобто, якщо тренувальні програми у Європі будуть заповнені, то Сполучені Штати Америки надають можливість тренувати, я так розумію, що на територію їх країни. Зараз йде мова про кількість самих пілотів. Україна, звісно, визначає сама цю кількість, а потім, якщо пілотів буде охочих більше, то тоді вже Сполучені Штати Америки допоможуть саме територією.
Ну, можливо, Знаєте, тут же ж питання, тут неважливо, де воно буде відбуватися. Ну, дивіться, країн НАТО ж дуже багато. 30 країн НАТО, є Британія, є там та сама Німеччина, та сама Греція. Ну, скільки пілотів потрібно? Ну, давайте порахуємо. 42 літаки – це по 2 пілоти на один літак. Тобто потрібно зараз 84 людини. Чи є можливість?
А ще додатково 19.
Ну, ще додатково, ну, рахуйте ще 38 людей. Ну, умовно кажучи, 200 людей відтренувати. Я думаю, що країни НАТО в Європі можуть спокійно з цим впоратись. Це на таке велике навантаження не буде. Але, звичайно, якщо буде потреба в інших літаках і інших пілотах, я думаю, що Сполучені Штати до цього приєднаються. Але, думаю, з більшим задоволенням ці потреби може закрити, наприклад, Велика Британія зможе це, ну, всі країни Північна Європа та інше. Ну, подивимось, поки ми не знаємо, скільки вони зможуть відтренувати, але я думаю, що вони зможуть закрити ці потреби. Якщо Сполучені Штати, якщо буде потреба, я думаю, що те Сполучені Штати відкрито вже до цього приєднаються.
Угу. Почули, дякуємо вам за цікаві думки, за час, що знайшли для нас.
Дякую.
Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.